Ця картина Віктора Васнєцова чудово ілюструє тенденцію до привласнення росіянцями не лише української історії, але й української літератури. Адже називається вона «Після побоїща Ігоря Святославовича з половцями». Правда ж цікаво, що вона має таку максимально конкретну історичну назву, мало не дата вказана. Але по суті ця робота є ні жанрово-історичною, ні реалістичною, ні бодай батальною. А традиційно для Васнєцова є привласнювально-історично-величественно-сотворительною. Але чому так? О, з'ясуванню цього питання я й присвячую сюжет, але згадаю і про деякі інші роботи Васнєцова, які показують його радше не арт-класиком, а імперським підлабузником. Тож поїхали, буде цікаво. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі «Центр дослідження мордоRU». З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і я закликаю вас ставити вподобайки цьому відео та підписуватись на нас, якщо ви іще ні. Ну і пишіть, як ви ставитеся до творчості Васнєцова, чи зустрічалася вам вона раніше? Я реально вважаю, що міфотворець Васнєцов, сибірський казак і славитель геноциду Суріков, та ще один славитель і навіть чинитель геноциду Верещагін – ось істинний пантеон безсумнівно русських художників. Зацініть, Васнєцов з-під фіно-угорської Вятки, буквально по сусідству з республікою Марій Ел наших часів. Суріков з сибірського Красноярська, свого часу віджатого його предками донськими козаками у автохтонів. Верещагін з Череповца, про який руська група «Кровосток» сформулювала доволі переконливо.
Череповец, Череповец. Ничего личного, просто пи***ц. Череповец, Череповец. Ничего личного, просто пи***ц. Череповец, Череповец. Россия — это холодец. Он из вас и он из нас. Хрен, горчичка, хлебный квас.
А Википедия уточнює. Название местности Череповец упоминается с пятнадцатого века. В этом дорусском топониме выделяют финно-угорскую основу – череп, для которой пока не найдено убедительного объяснения, и элемент «весь» із фінського «вода». Я щиро бідкаюсь, чому вони досі не канонізували своїх Васнєцова, Сурікова і Верещагіна і не відчепилися від наших Іллі Ріпина, Архипа Куїнджі чи Казимира Малевича. Прототип картини Васнєцова «Після побоїща Ігоря Святославовича з половцями» – це не історична подія, а літературний твір. Саме на цей момент, вочевидь, натякав Ілля Ріпин, називаючи цю роботу глибоко поетичною. Адже як інакше назвати картину, яка так прямо відсилає до пам'ятки літератури Київської Русі? Слова про похід Ігорів, написане, як нині вважають науковці, давньою українською мовою.
Але вже тоді Васнєцов пропонував прочитання цього твору у руслі поиска русских корней. Хоча, чесно кажучи, оці штані основного персонажа васнєцовського натюрморта мені досі не дають спокою. А вам не здаються вони якимось осоружним натяком Васнєцова? Чесно, якби я був конспірологом або не знав діагнозу Васнєцова, Великороссія головного мозга, то подумав би, що це відсилка до низової основи слова, української народно-поетичної стихії, тогочасної розмовної мови Київської Русі. Тобто такий собі натяк на українську низову культуру, врубаєтеся? Хоча так, це суто моя персональна, висана з пальця версія, я не думаю, що Васнєцову про це йшлося. Ні, він просто переносив контекст Русі тисяча сто вісімдесят п'ятого року, а саме тоді відбувся невдалий похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича на половців, на сучасну йому Російську імперію, пропонуючи шукати її коренів саме там, у минулому. Цю обставину дуже добре зрозумів вчитель Васнєцова по Академії художеств Павел Чистяков. Він заявив, що вдячний Васнєцову за те, що йому, мовляв, вдалося виразити те, що нікому не вдавалося раніше, сам дух Древньої Русі, споконвічність її та спадкоємність. Ось це останнє в оригіналі звучить, перепрошую за русский язык, извечность її і преемственность. Ну, звісно, друзі, це те, що ви подумали, легітимізація русского міра через пошуки його коренів в насправді українській історії та літературі і привласнення цих коренів. І тому ця преемственность, повірте, в думках Васнєцова, як і Чистякова, далеко не українська, а саме російська. До речі, сам Чистяков далеко не видатний автор таких тенденційних полотен на тему «Патріарх Гермоген відмовляє полякам підписати грамоту» та «Велика княгиня Софія Вітовтівна, яка зриває пояс із Василя Косого на весіллі Василя Темного». Хто ці всі люди, не питайте, не знаю і знати не хочу. Але краще би русські сиділи в себе зі своїми косими і темними Василями і не потикалися до нашого новгород-сіверського Ігоря Святославовича. До того ж, сучасні дослідники вважають і автора слова або киянином, або чернігівцем, а деякі доводять, що він мусив бути галичанином. Зв'язок з народною поетикою, літописом і воєнними повістями свідчить про глибоке народне коріння слова. Помітний і генетичний зв'язок слова та українських народних дум. До того ж побутує припущення, що копію поеми шістнадцятого століття, котру відкрив Мусін Пушкін, вже значно окнижили переписувачі, які підтягали транскрипцію поеми під панівний тоді болгарський правопис, а відтоді ще більше спотворили, підганяючи під норми рускоязу.
Утім, переписування української літератури, як і історії, далеко не єдина вада цієї картини. Насправді хвалили її дуже мало, а от критики не бракувало. Васнєцову дорікали за надто неприродну висвітленість центрального трупа та й загалом за оспівування мертвяків. Погодьтеся, щось у цьому таки є. І ще одна дуже розкручена робота, яка, мабуть, є однією з найлюдяніших у творчості Васнєцова – картина «Альонушка». На ній зображено кошлату юродову дівчинку, сам автор назвав її «дурочка», натякаючи на ментальні особливості цієї особи. Тут Васнєцов згадав свої мистецькі корені і поєднав сльозогінну тему, казкову атмосферу та реалістичне втілення, тож і маємо одну з найвдаліших його робіт, хоча відверто маргінальну щодо решти його творчості. Ще одна доволі відома картина Васнєцова «Іван Царевич на сірому вовкові». І це іще одна робота, яка стала знаменитою та популярною в совєтські часи, коли оцю билінну древньоруську тему використовували для ідеологічного нав'язування російської культури всюди, де тільки можна. А на момент написання про картину говорили хіба що царівна Єлена Прекрасная списана з якоїсь із племінниць його мецената Сави Мамонтова. А вовк взагалі явно списаний з опудала. Погодьтеся, такі собі компліменти. Наступна, напрочуд показова робота умовно досказочного періоду Васнєцова «Цар Іван Васильєвич Грозний». Картина дописана в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, якраз у часи завершення робіт у Володимирському соборі. Тут Грозний – це не переляканий власними вчинками безумний старий синовбивця, яким його побачив українець Ілля Ріпин, охарактеризувавши таким чином саму ідею росіянського самодержавства. Ця робота також про самодержавство, але Васнєцов бачить його зовсім інакше. Подивіться, де художник зображає двоголову курку, росіянський герб, нібито державницький символ, але не для царя, який є вищим від цього, який в принципі є верховною владою. Я певен, що ця робота ну, дуже яскраво засвідчує політичні, великоруські, монархічні погляди Васнєцова, які явно оберталися довкола трикутника самодержавія, православ'я, народність, який лежав в основі тогочасної росіянської ідеології в імперії. Та й ніде правди діти лежить в основі нинішньої Ерефії і досі. От тільки народність стала там іще більш розмитою, ну але то вже геть зовсім інша історія. Тож, якщо дійсно уважно переглянути пропоновані картини Васнєцова, легко помітити, якщо прибрати з його робіт ідеологію та міфотворчість, ми отримаємо доволі посередню псевдоісторичну мазанину з порушенням реалістичної логіки, яку зараз російські мистецтвознавці постфактум намагаються видавати за протомодернізм, який нібито у Васнєцова лічно народжується ще мало не в сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття, що є насправді нонсенсом. Хіба Альонушка дещо вибивається з цього переліку, Але й вона постає у сірій зоні між казкою та жахливим сирітським животінням на Росії. Зрештою, іще одна прикметна робота Васнєцова з тих, які він створював на замовлення Сави Мамонтова для Донецької залізниці, про що я більше розповідаю у сольному відповідному сюжеті. «Килим літак» – це не ілюстрація до конкретної казки, а радше така собі фантазія Васнєцова на тему вездесущності русських. Ось дивіться, русські вже навіть в повітрі літають, нехай не на дирижаблях, як француз Анрі Жиффар, а в казках, зате це ж русські, і у них навіть жар-птиця є. Ну погодьтеся, таке собі виправдання, як на супертехнологічну контору, якою на той час мала би бути Донецька залізниця. Тим паче й цю роботу дошкульно розкритикували. Зробив це визнаний передвижник Григорій М'ясоєдов, який, до речі, обрав життя в Полтаві перед спокусами столиці імперії, і про якого на центрі дослідження Мордору є ось такий сюжет. М'ясоєдов сказав, коментуючи килим, що це якісь казочки в коротеньких штанцях, а килим сам у Васнєцова вийшов якимось вухастим. Ну, зате на цій картині ми можемо бачити істинну Росію. Болота, кущики-чахлики, гниття і вічна депресія. І ти, Іван Царевич, мусиш вмазуватися чорним для того, щоб бодай якось вирватися із цього кромешного ада вічного і суцільного гниття. Ну або за прикладом Достоєвського чи Мусоргського, ти, Іван Царевич, з безнадьоги нахерачуєшся бухлом, ну тоді, щоправда, жар-птицю побачити складніше. Тут хіба що двоголова курка стане в пригоді, а ще міф о величії. Тож подивіться іще раз на ці його роботи. У них видно людину, застиглу між кількома світами одразу, між світом історичним і міфологічним, між світом народної та високої культури, між академізмом і реалізмом передвижників, між правдою і брехнею зрештою. Віктор Васнєцов, цей нині суперупізнаваний іконічний руський художник, який свого часу був на побігеньках у яскравого та діяльного українця Іллі Ріпина і навчався в ще одного українця Івана Крамського, на якого фактично молився і чиї дорікання, схоже, радикально на нього вплинули. Зрештою, ще один українець Іван Терещенко купує особливу картину цього великороса Васнєцова «Три царівни підземного царства». І ця її версія, яку ви тут бачите, дуже ймовірно символізувала намагання великороса викрасти ресурси Донбасу, але водночас безсилля це зробити. І вона стала ніби пророцтвом. Бачите цих двох чоловіків, вбраних як вояки-стрільці? Саме вони є ключовою відмінністю версії Терещенка від попередньої, ось цієї. Але про це докладніше я вже розповідаю в першому з-поміж наших сюжетів про Васнєцова як рускомірський проект.
Але якщо вам усе ще цікаво продовження, можу розповісти й про інші його роботи, так би мовити, деконструювати їх для українського глядача. Чи корисно це було би зробити з богатирями? Якщо хочете побачити такий сюжет, пишіть у коментарі.